Львів'янка Анастасія Артюх долає дистанцію 400 метрів вільним стилем. Спортсменка займається плаванням впродовж 6 років. Перший день турніру Анастасія посіла третє місце у запливі на дистанції 800 метрів вільним стилем.
Мені простіше плавати довгі дистанції, ніж такі, ну, коротші. Я маю час набратися швидкості і проплисти. Трошки було тяжко на останній 50-ці, але так добре.
На турнір до Львова приїхали 800 плавців. Плавець з Кривого Рогу Андрій Рой долає дистанцію 50 метрів брасом. Спортсмен розповідає, що це одна з улюблених його дистанцій.
Я улучшил результат на 60 сотых.
Свій кращий результат я покращив на 60 сотих, тому для мене цей заплив вдалий, на 50 метрів це дуже хороший результат.
На 50 метров это очень прекрасный результат. Готовились мы, начинали за месяц.
Підготовку до турніру ми розпочали місяць тому.
За месяц у нас шла полная подготовка.
Ця дистанція давалась непросто, в кінці запливу потрібно було трохи додати, бо руки та ноги вже втомились.
И, ну, 50 далось довольно легко, но в конце пришлось поднажать, <laughs> потому что руки устали.
В басейні СКА змагаються початківці та досвідчені спортсмени. Юліан Жеребецький у плаванні брасом 50 метрів посів друге місце. Але своїм часом Юліан незадоволений.
В нас було дуже мало часу на підготовку, тільки почався сезон, і ми дуже мало тренувалися, тільки, можна сказати, вплавувались, чувствували техніку і зараз ніяк не проплили.
Турнір триватиме впродовж 6 днів. Далі змагатимуться спортсмени з інвалідністю, ветерани і аматори. Ярема Чуйко, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.